Угу.
Пан Тарасе, є ще одна цікава ініціатива, теж вона стосується фінансування, такого, я б сказала, все ж часткового фінансування. Зокрема, йдеться про те, що деякі громадяни можуть отримати сімдесят відсотків, сімдесят відсотків компенсації за перший внесок на іпотеку за програмою «єОселя». Власне, про це раніше повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. І уточнює, що ці виплати зможуть отримати внутрішньо переміщені громадяни, а також жителі прифронтових територій. Уряд також виплачуватиме додатково сорок тисяч гривень на оплату всіх зборів, пов'язаних з оформленням іпотеки. А пан Тарасе, сімдесят відсотків компенсації за перший внесок на іпотеку, він же може бути різний, оці сімдесят відсотків. Умовно, якщо людина купує однокімнатну квартиру або трикімнатну. Чи є якась ось ця межа, скільки може бути ця виплата?
Давайте почнемо трохи з минулого.
Давайте.
Програма «єОселя» – це фактично кредити три п'ять дев'ять, і вона не показала свою ефективність. І я не один раз про це спілкувався з самими ветеранами, з внутрішньопереміщеними особами. Ми говорили з, на нарадах у в Офісі президента про те, що потрібно змінити. Тому що аналогічна програма була за рахунок німецьких коштів грантових, і вона передбачала надання, надання фактично грантових коштів на купівлю квартири, але без першого внеску. Тобто перший внесок для багатьох був такою критичною точкою, що вони не могли користуватись. І тепер, досліджуючи це все питання, держава йде на те, щоб можливо було і за рахунок державних коштів оплатити цей перший внесок. Не весь, але сімдесят відсотків. І це дуже важливо, тому що, ну, скажімо так, чи заплатити першого внеску десять тисяч доларів, чи три тисячі доларів. Це зовсім різні речі. І таким чином потім відсотки адекватні. І людина, можливо, якщо вона все працює, вона проходить перевірку в банку, вона отримує нове житло або на вторинному ринку житло. І таким чином може не платити за оренду, а жити у власному житлі. І тут головне, щоб у неї все було добре, здоров'я, і вона могла потім частково повертати цей кредит, і все буде добре. І тут такі ж історії працювали ж і в маленьких містах, де, де великі громади були. Великі громади допомагали своїм мешканцям, і вони за власний кошт компенсували частину першого внеску ще до цієї постанови. Тому я вважаю, що ми будемо спостерігати, як ця постанова запрацює, але це точно крок вперед для того, щоб забезпечити багато людей, які втратили житло, цими фактично можливостями для тепер інвестування у нове життя. І, крім того, спокійно чекаючи, поки будуть компенсовані кошти за втрачене житло. Тобто компенсовані кошти за втрачене житло також можуть потім зараховані в цю суму кредиту, і ця сума кредиту буде зменшена. Тобто я вважаю, що це дуже важливий крок для того, щоб наші громадяни були забезпечені власним житлом.
Чи є там а, якісь норми, які убезпечують, а, сформулюю так. У нас є дуже багато дійсно внутрішньо переміщених осіб, які шукають собі по селам хати там і тому подібне, не можуть знайти нормального житла. І є е, особи, у яких є житло, однак вони теж вважаються внутрішньо переміщеними особами, оскільки вони там були зареєстровані, значить, на інших територіях. Цей механізм, він, власне, надає можливість отримати іпотеку усім абсолютно внутрішньо переміщеним особам, чи все ж таки там є певні норми, які скеровані на те, щоб люди, яким дійсно по-справжньому потрібно на сто відсотків житло, у яких немає взагалі житла, що лише вони можуть скористатися цією програмою?
На жаль, цей механізм, він більше фінансово-банковий, тому він не створює умов щодо оцінки потреб.
Угу.
І тут питання якраз в тому, що отримання цих коштів прив'язано до статусу. І будь-хто, як, навіть якщо в нього є додаткове житло, має можливість отримати компенсацію і інвестувати в нове житло. Але я вважаю, що ми будемо в цьому ну, напрямку розвиватися, оскільки нам точно потрібно буде змінювати підходи до індивідуальної оцінки потреб. І зі свого досвіду зазначу, що багато внутрішніх переміщених осіб не сильно їдуть в село і не сильно шукають. Всі шукають по районним або по обласним центрам. Тому що одне, одна історія, що там є робота, інша історія звучить про те, що люди приїхали з окупованих територій, де більше індустріалізовані міста, більше, ну, тобто міста просто більші, ніж села, і люди привикли до іншого способу життя.
Ну, там, де є робота.
Тобто, отже, тут питання все-таки більше розвитку урбаністики і великих міст. Я думаю, що більше інвестицій буде в цій місцевості, ніж в селах.